Ситуація яка? Я, що я хотів виступити, чому? Тому що недавно ми були в районній держадміністрації, і шановний, вельми шановний Тертичник сказав, що
Моє прізвище Тертишник.
Чуєте, не поправляти, так не треба, Олег Іванович, поправляти.
Тертишник, да.
Скільки писати можна про це?
І він мене звинуватив, такий діалог у нас виник, що я як депутат, я нічого не роблю. Тому я коли їхав сюди, я з ваших п'ять хвилин у вас заберу, чим я займався і якусь долю я там так, поверхносно, тому що е, мені неприємно, тому що я, коли переходив у цю комісію два роки, рівно два роки назад, я з благими наміреннями і щось питався і питаюсь робити для блага села і для нормально, щоб про, про, про Требухів думали нормально.
Да, правильно, отлично. І знали всій області тоді.
Значить, да. За короткий час щось, десь щось вдалося, щось ще не вдалося, це таке діло. Ну, розпочало, що ми в дві тисячі дванадцятому на дев'яте мая там зробили невеликі змагання, там я частково участвував, там, і, і Ярослав участвував. Потім ми зробили пілотний проєкт День молоді. Це в дванадцятому році, хто був, бачив, фінансувався він за рахунок Оксюти Сергія Михайловича Шибіка Романа Михайловича. Е, в цей час звернувся до мене наш паралімпієць Саша Корнійко. Да. Тут я пройшов по підприємцям і мені здається, приблизно три чи три з половиною тисячі я насобирав. Йому потрібна була поїздка, здається, в Болгарію, так як він був ще не членом збірної України і все вирішував за свій рахунок. Тому ми, нам вдалося зібрати деяку суму. На День молоді ми йому, йому вручили цю суму. Потім наші хлопці поїхали, до мене звернулися з районної спорткомітету, коли узнали, що я там частково почав займатися якимись спортивними питаннями в Требухові, Федянін Віталій Ніколаєвич, і попросив, каже, чи є у нас хлопці, які займаються силовими видами спорту. Я поспілкувався з нашими хлопцями, Саша Удовенко і, і Ваня Бабічев поїхали на чемпіонат Київської області з козацьких розваг і зайняли почесне друге місце. Після цього перший номер відмовився їхати. Ну, на жаль, мені треба вникати в подробності, щоб було понятно, чим я займався конкретно, да? Бо може комусь не інтересно, ну, п'ять хвилин буквально. Потім е- виникла е- перші Борисполь, які зайняли перше місце, відмовились, і нашим хлопцям запропонували поїхати на чемпіонат України, але за свій рахунок. За свій рахунок це потрібно було знайти суму півтори тисячі гривень. Е, опять же, спорткомітет везде всі відмовились. Я звернувся опять до Шибіка Романа Михайловича, він допоміг нашим хлопцям, вони поїхали на чемпіонат України, зайняли почесне третє місце.
Потім на День села ми також зробили невеликі козацькі розваги, де була задіяна наша молодь чисто, хто повний в цьому тому році.
Зовсім маленьке, зовсім. Ого, таке свято було.
Ну, зробили.
Надіялася.
Е, я кажу, той участок, де я якусь брав участь. Е, не кажу, що все це я зробив. Це робила команда, просто десь моя якась допомога там була. Ініціатива або ще щось, да.
Не примітно.
Е, потім в грудні місяці ми провели чемпіонат Требухова по волейболу, де участвувало п'ять команд требухівських і одна Теравін. Нагородження оплатили, опять же, Теравін, опять же, той же Шабіко Роман Михайлович і Ксюта Сергій Михайлович. В цей час, я приблизно то время, кажу, опять до мене звернувся Саша, паралімпієць, який, якому треба було їхати у, на півтора місяці чи на місяць на, на Кубок світу в е, Швецію, чи ну, туди, в Фінляндію.
Фінляндія.
І також за свій рахунок, а сума була немала, там приблизно двадцять тисяч треба було шукати. Е, я пройшовся по підприємцям, хто давав двісті, хто давав двісті євро, це особисто свої кошти, я тоді познайомився з новою експедицією, Віталій Вікторович витащив свої двісті євро, це ті кошти, які я даю від себе. Там, і багато інших, просто так, що мені запомнилось, що з миру по нитки ми нас обирали шість чи сім тисяч, теж не пам'ятаю суму приблизно. Да? Це вже потім дві тисячі тринадцятий рік я провів вже перша річниця, це до цього ми проводили турнір по боксу. Ну, присвятили ми Жені Солодкому. Щоб хто знав, просто пан Тертишник не, не приходить на такі заходи. Він думає, що так, просто зібралися. Ми проводимо це масово, і ті, хто приїжджають на один раз, вони вже на слідчий год просяться, тому що,
На високому рівні, я вважаю.
тому що я не, не хочу там себе похвалити, я просто кажу отзиви, те, що Надія Тимофіївна також була, їй сподобалось, і ми стараємося максимально задіяти всі, не просто провести, аби считалося, але максимально провести, і гостей запрошуємо, і е,
Я, дякую.
І молодь задіяти, да.
ну, в общем, проводимо це масштабно. Також цей день проводився турнір Комара по волейболу, моя участь, я знайшов людей, які, ну, опять же, Сергій Михайлович проплатив медалі, я туди не ходив, займався голова там у клубу, в этом,
Ні, Ярослав проплатив.
ні, це в цьому році Ярослав, я за той рік кажу.
А, а це ти третій, тринадцятий.
Це, це тринадцятий рік, так. Да. Турнір Комара, ну, було так три чи чотири команди, ну так, не, не дуже ми провели, ну, провели. Е, потім слідуючий...
Та провели нормально, всі кубки проходять.
Ні, я маю на увазі, що провели. Провели, да.
Да, чотири команди було
Да. Потім, звичайно, готувались до Дня молоді, що, тому що це Щоб провести цей останній день молоді, де було задіяно десять видів спорту, я збирав, моя задача зібрати кошти, працювала ціла команда патріотів і ті люди, які кожен вніс якийсь участок, я не кажу, що це я.
районно.
Ідея, скажімо так, ідея це була більш моя, а з командою ми виробили, ну, не стандарт, а виробили той, да, стратегію, виробили те, що ми хочемо.
Стратегію, коротше.
Задача кожного було робити той, хто, щоб наша задача була зробити це, максимально задіяти наших, нашу молодь і все інше. Вдалося, не вдалося. При цьому ми поміняли на волейбольній площадці труби за рахунок цього. Потім купили, я дав півтори тисячі із общого фонду, а Діма Потапенко доплатив свої там і плюс свій, свій труд, робили баскетбольне переносне кольце, яке ми можемо пользуватися, і друг, куча різних інших питань. Потім ми займалися питанням, нам поступила пропозиція поїхати на чемпіонат області серед найспортивніше село. Опять же, чому нам надали це? До цього їздила два рази Димерка, но завдяки тому, що там у спорткомітеті помінялись деякі перетрубації пройшли, і ця людина, скажімо так, настояла на тому, щоб їхав іменно Требухів. Вони согласились, і ми їздили на чемпіонат, на зону відбіркову, потім на чемпіонат області, да, де зайняли почесне перше місце. Для нас це було поїздка, поїздка приравнена ті, хто, може комусь це просто так подумав, ну з'їздили та з'їздили. Ну ті, та команда, яка їхала туди, і те, що вони для нас, це все одно, що ми виграли Олімпіаду, скажімо так. Тому що це, да, кубок там маємо.
Кубок на, на стенді є, є фотографія на...
І вся команда, вона була просто в такому... На Україну ми не змогли поїхати. Ми з головою разом займалися, треба було шукати після того, должен був чемпіонат України, але ми не змогли.
Не по нашій виїзді.
Але вопрос рішали і по транспорту, і вже були готові люди проплатити форми нам, мало не мало, там близько десяти тисяч. Це ми разом займалися, але останній пішов Майдан і відмінили чемпіонат України в Криму. Опять в грудні місяці Саша звернувся до мене за коштами їхати на Олімпіаду, йому треба було купити п'ять пар лиж. Яка вийшла ситуація по цьому? Я звернувся до Петра Івановича Бабіча, він зв'язався з Продпаком. Продпак готовий був надати десять тисяч, і ціла епопея цими десятьма тисячами вийшла, тому що Продпак каже, ось нате гроші.
Я не знаю, на який
Да, тридцяте грудня було, ми не могли ці освоїти ці гроші, тому що ця інформація поступила в два часа дня, і це останній банківський день в году був. А саме великий казус получився в тому, що того поставщика, який надав Саша, він якийсь получився чи аферіст, чи ще, ну він десь пропав. І зв'язку з ним ніякого не було. Помимо цього ще е, стандарт. Е, На- Готовий був надати також сім тисяч. Тобто п'ять пар лиж ми готові були. Це, я вважаю, великі гроші, сумасшедші. Е, Тому що, і опять же, вони дзвонять, ви гроші думаєте брати? Ми кажемо, ми не можемо взяти, тому що от Саша уїхав потім е, на Кубок світу, і після того вже м, перед Олімпіадою вони приїхали на неділю, ми по телефону з ним зв'язувалися, ну, так він не знайшов, кому освоїть ці гроші. Тобто у нас гроші, грубо говоря, пропали. На- Не, ну, не пропали, ми їх і не взяли і, і не освоїли.
Не використано.
Да. Ну і в цьому році ще, е, ну, звісно, турнір е, Жені і турнір Комара. На цьому році задача моя, ми, я збирав команди, голова займався фінансуванням. Ярослав, Петро Іванович там, ні, ну не треба, займалися всі разом, тому е, і ще одне з таких було напрацювань моїх е, особистих, да, і стандартом було домовленість е, Геннадія, я не знаю, як його отчество, Геннадієм Вікторовичем е, була домовленість, що він готовий, е, це дуже моя така, скажімо, певна мрія і бажання, поки воно не, не виходить, по певних, ну, в чому?
Ну да, я в основному ти займався, я, я Вікторович.
Дитяча, дитяча футбольна команда. У нас велика футбольна команда є, слава Богу, Олег Васильович цим займається, велика йому вдячність, тому що він займається зараз, я знаю, е, Продпаком. Ну, я не вникав, голова чи з Олегом, але я знаю, що Продпак об- закупив форму, наскільки я знаю, да? Е, тобто там всі, я, я в той процес туди не влажу, бо я там лишній, мені це не потрібно.
Ну, процес іде.
Стараюсь, стараюсь займатися тим, чим я можу займатися вільний від роботи і від, від всього іншого часу. Так що по дитячій команді футболу? Геннадій Вікторович готовий був взяти тренера, ми вже знайшли нашого місного, не чужого, поставити у себе на заробітну плату. І готовий був, то есть, ну, опять же, якесь ще футбольне поле, ну, так як у нас зараз ситуація трохи в страні непонятна, яка, да, і всіх бізнесменів зараз не самий хороший стан бізнесу, поки ми до нього не звертаємося, є ще деякі питання по стандарту, ну, якщо це питання будуть певні вирішені, я думаю, думаю, не те, що впевнений, а хотілося б, щоб ця команда у нас появилася. І чому я хочу це сказати, чому я вирішив виступити? Ну, так як від шановного Тертишника неізвісно ждати откуда що, я просто на, на дальше я буду займатися якимись там більш такими точечними питаннями. Чому? Тому що завтра йому щось в голову збреде, він мене звинуватить в якійсь корупції, що хожу, побираю там бізнесменів і все інше. Дядь Льонь, мені неприємно. Я примерно, я не скажу, що це все. Там було багато різних моментів. Да? Мені просто неприємно. Людина, яка не інтересується, інтересується такими питаннями, які йому інтересні. Да? Звинувачує, що там от тебе поотказувались, там, ето. Були питання, коли дійсно я вирішив, вияснив, що там хлопці деякі на мене образились, коли ми обиралися на так звану нашу як він каже словами, самооборону, коли Колєсника прийшли, ну, я сам тоді толком не розібрався, ми проголосували всі разом. Ну, хто голосував, хто не голосував, це вже не буде. І деякі хлопці на мене образились, тому що, ну, але я десь з ким переговорив. В будь-якому випадку, якщо є якісь непорозуміння, як я розумію, треба сісти і завжди переговорити, а не ходити щоки дуть. І надувати. Тобто, хто ображається на мене, хай ображаються. Я е, все, що я робив, роблю своїми бла... світлими і спокійними е, помислами.
Сергій Олександрович молодець, так працюйте й далі.
Бі... Ні, ні, Надія Павлівна, не, я не для цього зараз просто висловив.
Я можу ще додати,
Тільки одне в мене зауваження.
Просто мене ображає, що людина чомусь
Сергій
Одне
інтересується
Олександрович.
зауваження в мене.
якимись гадостями, людям перед.
Сергій Олександрович, дайте яке одне зауваження.
А, да, дійсно, я запустив своїх, бо, а, подожди, після турніра Солодко залишилось три тисячі, хлопцям, тренерам віддано ці гроші, вони зараз определяються, що це їм, що їм там е, потрібно, вони чи двері будуть в спортзалі міняти, я, я навіть не вникаю, вони самі определяються, що цими коштами робити.
Ти ж скажи саме головне.
І дійсно, я зараз просто трошки День молоді я в цьому році займатися не буду.
Буде.
Не хочу. Не то, щоб я там, я прийняв, я просто прийняв таке рішення.
Ой, дай Боже здоров'я, щоб був мир. Дай Боже, да,
Якщо
Олександр, Олександр,
щоб багато обстановку.
людина від імені громади заявляє мені,
ну чого звертати увагу на ці?
Сергій Олександрович, вам скільки людей вдячно, що ви
що я е, не буду,
Дивіться, да, давайте я, до- Алін,
звертаєте увагу.
е, що
давайте.
Ой, я зауваження тільки хочу маленьке.
людина, не інтересуючись, пробує робити, мене в чому-то звинувачуючись, ну, Бог йому суддя.
Подождіть, дайте я.
Сергій Олександрович, можна одне зауваження?
Але, але, Надія Павлівна, я, я просто, коли приймаю рішення, стараюсь бути, придержуватися своїх рішень.
За боксерів.
Якщо громаді, скажімо так, зробимо поправку, поправку, якщо не я вже буду ходити до молоді, давайте зробимо, давайте то, давайте так, з тими скандалити, з Субіним постійно у мене е, брешу, в цьому році турнір Солодко, як ми проводили, перший раз за все время ми, у нас була ідилія, я вам чесно скажу. А два роки за, за цей день молоді і за все остальне мене, я, я, я йшов в депутати, щоб що-то зробити, щоб що-то поміняти. Ну, знаходяться люди, які все одно кажуть, що мене, мені просто це неприємно. Якщо молодь буде заінтересована, я навіть в камеру звертаюся, звернуться до мене, тоді, можливо, ми це щось будемо робити.
Буде. А можна
Виріжуть з
Ми
прохання?
камери,
депутатські
Не те, що...
Сережа, виріжуть з камери.
задачі.
Можна прохання?
Та нехай вирізають.
Я, я...
Футбольна команда «Фаворит» у Требу. Що це за команда? Хто її спонсорує? Хто там?
Так уже ж сказали тобі, Льоня, ти всіх слухав.
Ну, ну я ж вам сказав, що цим займається
Оксюта.
Хто?
Оксюта Олег Васильович. Він шукає спонсорів, він
Олег.
Так я ж оце й питаю.
займається в основному всіми питаннями. Він як президент, до речі, він і голова наглядової ради спортивного клубу «Січ», який зараз, в принципі, існує тільки на бумазі, де юре. А фактично, ну, хлопці займаються Антоном ДЮСШ.
Він і спонсору шукає всіх, так?
Конечно, повністю, я не знаю, раніше я в цьому році, я наскільки зимою ми з ним розмовляли, він казав, що
Да.
Да, да, да.
е, то, теж не буду займатися, бо пев, да, певні фінанси.
Я думаю, дайте другому слово сказати. Давайте вже, вже, вже п'ять минут пройшло.
Я, я, я просто два слова ще, Сергій Петрович, я ще два
Все, спасибо.
Да.
слова скажу. На,
тринадцять минут я засік.
Подожди, а тепер, а